Слава Ісусу Христу! Мені приємно бути і розділяти вашу радість, ваше свято. п'ятдесят п'ять років. п'ятдесят п'ять років – це такий вік. Молодь, діти, ви уявляєте себе у п'ятдесят п'ять років? Брати, кому вже п'ятдесят і більше? Коли ви були молодими, якими ви себе уявляли? І мені крепко хотілося б задати це питання братям, які стояли на витоках в організації церкви, коли вони десь зібралися і вони, мабуть, і не мріяли дожити до п'ятдесят п'ять. Це був такий час. Браття, сестри, нас Бог благословив. І я хотів би разом з вами подякувати Господу і нас спонукати дякувати Господу. Я хотів би говорити на тему «Моя ціна подяки Господу». Що я плачу, слідуючи за Господом? Як я вкладаю і жертвую? Я хотів би прочитати для нашого збудування такі тексти Божого Слова. Послання до євреїв, розділ тринадцятий, чотирнадцятий вірш і далі. Постійного міста не маємо тут, а шукаємо майбутнього. Отож завжди приносьмо Богові жертву хвали, цебто плід уст, що ім'я Його славлять. Не забувайте ж і про доброчинність та спільність, бо жертві такі вгодні Богові. Слухайтесь ваших наставників. І прочитаю ще із Євангелія Марка, розділ дванадцятий, сорок перший вірш і далі. І сів він навпроти скарбниці, і дивився, як народ мідяки до скарбниці вкидає. І багато заможних укидали багато. І підійшла одна вбога вдовиця, і поклала дві лепти, цебто гріш. І покликав він учнів своїх, та й промовив до них: по правді кажу вам, що ця вбога вдовиця поклала найбільше за всіх, хто клав у скарбницю. Бо всі клали від лишка свого, а вона поклала з убоства свого все, що мала, свій прожиток увесь. Як можна взаємопов'язати цих два тексти Божого Слова?
Ми всі люди різні за віком, за статусом. І ми в різних місцях живемо. Ми маємо різні переживання, але коли ми дивимося на життя просто із сторони пересічної людини, із своїми мріями і цілями, навіть сьогодні було підкреслено, що часто ці і цілі можуть бути корисними. Але коли ми дивимося в Ісусі Христі, хто ми є, то ми в Ісусі Христі всі цінні і всі рівні. Я прочитав текст Божого Слова, що ми повинні Богові приносити жертву подяки. Я хочу сказати, яку ціну ми заплатили сьогодні, щоб прийти в зібрання. Чи є серед нас такі, хто, радіючи, як той приклад, можливо, його і пам'ятаєте, і знаєте, що брат, який сидів в зібранні і все вигукував «Алілуя», каже, варто було продати корову. Варто було продати. Хто заплатив таку ціну? Бо йому треба було на другий кінець світу поїхати в зібрання, бо пустиня духовна, віруючих було мало. І, можливо, ми цього не усвідомлюємо, покоління міняються. Мої діти кажуть, тату, а що ти родився при комуністах? Уявляєте, вони навіть цього не знають. Вони не знають, що таке колгосп. Ти їм мусиш пояснювати. І молоде покоління, протискаючись, я сужу по собі. Я сьогодні, заходячи в дім молитви, я протискався поміж автомобілями. Я пам'ятаю той час, коли я ще в своєму селі приходив на зібрання, це були дев'яності, двохтисячні роки. І Анатолія Федоровича тато приїжджав на коню, такий сірий був з яблуками. Гарний такий кінь. І це не він один був такий господар, і це була дуже хороша техніка. І сьогодні молодь, я вам скажу, якщо у вас під капотом сто п'ятдесят і більше коней, чи ви задоволені так, як були задоволені наші батьки, коли настала воля, коли просто зазвичаєм людина могла уже зазвичаєм іти в зібрання, просто не боячись, посадити на воза, на сіно, заслати його якоюсь радюгою і по-святковому їхати в зібрання, славити Господа.
То був час, коли е, зустрічі один одному раді були. Воно так було. Не йшли по бруківці, а десь знаходили місце, десь в далекому кутку міста чи села, щоб, щоб не було помітно, завісивши радюгами. Я думаю, що і це переживала Костопільська церква. Це було. Запитайте у ваших батьків, у дідусів, вони вам розкажуть. А ми сьогодні не цінуємо звичаєм. Ми не цінуємо, що ми можемо, як завжди, по звичці. Ми то говоримо часто, що треба йти додому молитви по натхненню. Амінь, хай буде так, хай натхнення буде. Але якщо у вас виробилася звичка не пропускати зібрання, бо виробляється звичка пропускати зібрання, є так написано, то ми не йдемо до гори. Зверніть увагу, на що звертав увагу Христос. Він сидів біля скарбниці і дивився, як народ жертвує мідяки. Зазначено мідяки. Багаті жертвували багато мідяків, я наголошую. Бо монета могла бути мідною, монета могла бути срібною, і вона могла бути золотою. І якщо вмістити в одну золоту монету, скільки треба ціни вкласти мідяками? О, коли ти сиплеш до скарбниці, а вона виглядала так, я читав, що вона виглядала такою мідною трубою в стіні, і вона пересипалась на іншу сторону стіни, в ту скарбницю. Виявляєте, яка симфонія була із тих мідяків? І хтось, можливо, зупинявся при храмі. О, хтось сипле, хтось сипле. Христос звернув увагу на одну бідну вдовицю. І Він підкреслив, вона хоч вкинула дві лепти, два мідяки, два гроші, але вона віддала все. Вона продала, віддала весь свій прожиток. Весь свій прожиток. Браття, сестри, при всьому щирому нашому бажанні служити Господу, вдячності, ми ще всього не віддали для Господа. Ми не настільки пожертвували, ми повинні приносити Богові жертву. Оце і є і жертва. Оце саме те, що Христос підкреслив, що ця вдовиця пожертвувала. Вона все пожертвувала. Ми даємо Богові і добре робимо.
Але нехай, можливо, і той, хто соромиться, сьогодні буде казати, а за що мені дякувати Богові? Я колись приютив бомжа в Іваничах на початку мого служіння місіонерського. Ми раді були проповідувати кому хоч. І, уявляєте, з Донецької області потрапив до мене бомж, направили, бо там є віруючі люди, вони приймуть. І я з радістю його прийняв, цілу ту рябу сумку. Моя дружина випрала речей, тоді ще не було такого, не було пральної машини, і настільки, але дружина не могла, ну каже, воно все цвіле, знаєте, як все, все складене. І я радів, думаю, от прийшов чоловік, ми його все одягнули в його ж костюм, білі рубашки, все було в нього. І ми прийшли, вперше я привів його в Головин на зібрання. І всі дивляться, де ж ти такого діда гарного взяв? Він не такий прийшов до нас. І я думаю, от буде брат жити. А він каже, буду робити за хліб насущний. Я вмію копати, я працьовитий, я... щоб мені жити і просто за хліб працювати. А ви знаєте, як для мене, думаю, слава Богу, руки є, здоровий чоловік буде допомагати. І на другий день я йому зразу ж лопату, у нас так перед домом молитви ще був пустир, там ще було не облагорожено. Думаю, хай собі хитається на лопаті. І по-любому він його перекопає. Не за день, то за тиждень. Але ви знаєте, так до обіда пройшло, я так подивився, ні, йому місяця буде мало. І я в цьому виріс, спішиш, біжиш, треба зібрання не залишити, туди кличуть, туди. І я його всюди за собою. І коли я прийшов в зібрання, а один з братів, старших служителів, теж місіонер уже такий брат з досвідом. І він на мене подивився і каже, брате, нехай тебе Бог благословить. Це самі горді люди. Це сама важча ланка людей, з ким мені доводилось працювати. Я так на його подивився, да що ж ти, брате, говориш? Тут готовий все робити, служити, тут нема проблем. І той саме були жнива. Я поїхав до мами пожнивувати, допомогти матері. Ми там трохи натягались, так, так, мішків сто ми зерна зібрались під комбайна, розвезли, завезли. Я кажу на його, дядь Саша, ми віруючі люди, нам потрібно на сьому годину встигнути на зібрання. І ми біжком на зібрання.
Приїхали ще в Головин на зібрання з Колодязного. І після зібрання, він, знаєте, вже зморений, ми вже повечеряли. Я кажу, ну що ж, брат Саша, давайте ще помолимось. Він так на мене дивиться, каже, я тебе не розумію. Я тебе взагалі не розумію. Я молився раз, я молився два. Мені Бог не дав нічого. Що мені Бог дав? Я як був вільним бомжом, я у десять годин там в жолобі, в лісополосі я вже спав. Мене хоч така була борода. Я був вільний, ви раби. Ви, християни, ви раби. Вам тільки молиться, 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 молиться. Я дивлюсь на його. Господи, я тобі вдячний, що мене спас. І він на мене каже, мені Бог, я просив вчора, я просив піс-, після вчора, Бог мені нічого не дав, мені Бог хати не дав, Бог мені не дав сім'ї, Бог мені не дав нічого. Я не буду, каже, молитися. І він в ту ніч покинув мій будинок. Він не зміг. Я його вже і заохочував, якось залишся, якось ні, я не можу, я не можу, я раб. Ви... Я вранці міг його, мусив завести до Костополя, коли він побачив рейки. О, це залізна колія, десь тут є ЖД вокзал. Я його привіз на ЖД вокзал. І з тою рябою сумкою, вже випраними речами. Ще він попросив грошей на дорогу, і він сів так на пероні біля вокзала, там широко, якраз тоді нову бруківку положили. Ранок, люди спішать, метушаться, хто із вокзала, хто на роботу. А він так сів серед цього тротуара, двома руками так підпер. І він нікуди не спішить, голуби біля нього, він собі на них дивиться без, безклопотно. Каже, мені Бог нічого не дав. Можна душею і серцем точнісінько так само бути духовним бомжом. Просто журиться, мені Бог нічого не дав. Я Богу нічого не должен. Хай дають ті, у кого є, в кого є багато. Друже, брате і сестро, коли ми щиро дякували Бога просто такими маленькими, дрібними монетками, те, що в тебе є дрібненьке, маленьке, чи ти звертав увагу на те? Да воно безцінне. Є багато речей, за яких ми не заплатили грошей, але якби ми були б мільярдерами, ми його не купили. Хтось міняє серце одне за другим, життя продовжити не може. А ми читаємо, ми не маємо постійного міста тут. Місця ми не маємо тут постійного. І християнин, його перевага в Христі Ісусі.
І якщо без Бога взяти наше життя, воно нічого не варте. В Ісусі Христі ми найбагатші люди. Але разом з тим, якщо ми на Христа надіємося тільки в цьому житті, ми найнещасніші люди на землі. Бо нас Господь покликав до Воскресіння, до майбутнього, до безсмертя. І Він нас закликає, щоб ми були готові заради Нього віддати все. Він все зробив для того, щоб ми були щасливі. Він все зробив для того, щоб ми були вдячні. І мій друг, який втратив свій будинок, поживши два місяці всього на Запоріжжі. І коли сталися ці військові дії на їхній території, коли він був в окупації, він перед тим ще, він задумався, а от коли я співаю, коли не стане овечок в загоні, виноград не дасть плоду, пам'ятаєте цю пісню? Він задався цим питанням, а от коли я співаю, я щось Богові обіцяю чи ні? Співаючи, коли я співаю просто. Він задав служителю це питання. І той служитель зразу не міг відповісти, але через деякий період каже, все-таки, коли ти це щиро співаєш, це може бути обіцянка Богові. І він просто задумався над тим, от коли справді я втрачу все, а це реальність його життя, коли він опинився в тих умовах, чи я буду дякувати Богові? Я, каже, певний період не співав уже цієї пісні, каже, мені не хотілося втрачати все. Обжитий куточок, все є. І коли він вже повернувся звідти, просто, просто тікаючи від вибухів, просто чудом Бог його вивів. І коли вже він тут був на тихій вже території, і коли вони були в одній сім'ї, і там співали цю пісню, давайте заспіваємо. Він каже, ні-ні, я не буду цю пісню співати. А дружина каже, да ж ми все одно не маємо нічого, давай вже співаємо. Давай вже співаємо. Одна справа, коли є в тебе перспектива заради Христа втратити все. А друга справа, коли ти уже втратив, і ти можеш просто сказати, Боже, ти в мене все забрав. Ні. Коли людина з Богом, не забереш нічого. Я дивлюсь, як він ожив. Він просто живе надією на Господа. І він справді служить Господеві. І я радуюсь за його. Бог його не оставив. Навіть в таких умовах, навіть в таких обставинах. Браття та сестри, ми повинні приносити Богові жертву хвали. Це більше, це те, коли тобі болить, але ти віддаєш. Ви думаєте, для єврея, який згрішив, і йому так просто було віддати барана? Баран мав свою ціну.
Більше того, він мав ту жертву принести. І коли він це видимо приносив, другі бачили, вже за щось приніс, вже десь нагрішив. Ми вустами нашими повинні славити Господа завжди. І хай сусід, який чує нас, коли ми Бога славимо, послухає і скаже: дай, я приєднуюсь. Я приєднуюсь, тому що він щиро це робить. Він справді чимось пожертвував. І та хвала тої людини, вона надихає. Брати та сестри, нас надихають ті люди, хто заплатив ціну. Хто раніше платив ціну, хто сьогодні платить ціну слідування за Христом. Церква, вона підходить до такого часу, коли збудуться всі пророцтва євангельські. Ми не, ще не дійшли до тої межі, коли нас будуть ненавидіти всі народи. За що? За ім'я Господнє. Буває, люди сьогодні можуть завидувати, що звідки ви все маєте. Просто дивляться, як Господь поміняв життя і долю багатьох. Слово Боже каже, подивіться на скалу. Почуйте мене, це п'ятдесят перший розділ книги пророка Ісаї. Почуйте мене, хто женеться за правдою, хто пошукує Господа. Погляньте на скелю, з якої ви витисані, і на каменоломню, з якої ви видовбані. Якщо Бог із глиби просто такої кам'яної, коли Бог людину порівнює з каменюкою безформеною, але Він витягує з тої каменоломні, із світу цього гріховного, форму придає, більше того, життя дає. І Господь каже, згадуй, народе мій, звідки ти взятий, звідки тебе дістав Господь. Бо по правді, хто ми є в Бозі сьогодні? І я навіть не хочу уявляти, хто я міг би бути без Бога. Хай нас Господь благословить і спонукає нас. Скільки ми маємо хвали для Господа. Я не знаю, як ви можемо порівняти в еквіваленті, чи мідна монетка, чи срібна, чи золота. Але ми прославляємо Господа. Хай наша хвала дзвенить перед Богом. Він оцінює. Христос дивиться і бачить наше серце. Ми тут постійного міста не маємо. Ми чекаємо майбутнього. І прийти в зібрання нам нічого не, не коштує. Хіба що подолати лінь.
Хай нас Бог благословить, щоб ми не лінувались, щоб ми по натхненню Святого Духа спішили, сповнені радості, благословіння, дякуючи Господеві. Подякуємо Богові за Божу благодать, за Божу присутність, що до цього місця Він нам допоміг. І справді, коли подивитися на церкву Костополя, п'ятдесят п'ять років, як на чоловіка подивишся, правда, вже чоловік має сім'ю, вже і внуків має. Я думаю, Євангельська церква Костополя багато родини має і в межах України, і поза межами України, і послужили благословенням для багатьох. І якби зібрати всю хвалу для Господа, скільки Бог прославляється, о, величезна подяка Йому. Хай Господь кожного нас наповняє цією радістю, щоб ми не журилися, щоб ми не, ми не дивилися, що Бог нам не дав, але щоб ми раділи те, що ми маємо. Подякуємо Богові за мир в час війни, який ми маємо сьогодні. Зазвичай ми прийшли в зібрання, за це подякуємо. Тут є записки, тут є переживання і біль. Бог знає все. Згадаємо і за ці долі, які письмово зазначені. Хай Бог благословить. І давайте знайдемо молитовні слова подяки для Господа. Схилимось, схилимось для молитви на наші коліна і подякуємо Йому за все. Амінь.